Доброго дня, любі малята! Вже довго в нас в гостях осінь чарівниця. Потрапивши під її чаклунство, природа перетворюється на золоту казку. Ніби в казковому хороводі стоять урочисто вбрані дерева, а ліс, прикрашений золотим килимом, нагадує мальовничу картину. Цю пору року можна розділити на кілька періодів. Перший починається з вересня, коли ще не сильно відчуваються зміни в природі. Останній період – листопад, з його вогкістю та холодом. Недарма цей місяць називають воротами зими. А посередині знаходиться та чудова пора, яка зветься золота осінь. Пропоную сьогодні послухати казку «Осінь іде в гості». Жила в своєму палаці матінка Осінь, і в неї було три сини. Вересень, жовтень та листопад. Вирішила матінка Осінь відвідати їх, побачити, як вони господарюють. Завітала до старшого сина Вересня. Потішив її веселий, багатий та щедрий вересень зібраним урожаєм у садах і на городах, пригостив запашними грушами та рум'яними яблуками. Задоволена матуся вирушила до середнього сина Жовтня. Він зустрів її різнобарвністю кольорів, постелив золоті килими. Коли я мандрую світом, говорив Жовтень, рослини перетворюють зелений колір одягу на багряно-золотий. Йому не було часу навіть і поговорити з матусею. Жовтень малював, малював та малював. Помандрувала осінь до найменшого сина Листопада. Хотіла обійняти його, а він гнівно струшував листя з дерев, жбурляв його по землі та ще й полив людей та матусю холодною зливою. Осінь дуже образилася і засмутилася, повернулася до свого палацу, стомлена, і заснула на цілий рік.
Скажіть, а як звали синів осені? Вересень, жовтень та листопад. А хто з синів добре зустрічав матусю осінь? Так, дуже гостинними були вересень та жовтень. А хто з братів образив осінь? Це був місяць листопад. Ну що ж, любі малята, кожен з нас по-своєму любить осінь та її синів. Комусь подобається тиша і спокій, хтось любить стукотіння крапель дощу по шибці і затишні вечори. І ніхто не залишається байдужим до яскравих осінніх фарб. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!